Привіт українським нумізматам! Продовжую серію відео про мій особистий топ монет України. Рік 2022. Звісно, цей топ суб'єктивний. Так, цей топ висвітлює лише мою думку. Погоджуюсь, вона може не співпадати з вашою. Але це і є найцікавіше. Давайте порівняємо наші смаки. Ви зрівняєте свої подобання з моїми, а я зрівняю свої подобання з вашими. Як? По вашим коментарям, які ви напишете під цим відео, а також ви можете пройти моє голосування у Facebook-групі, яке буде прикріплено в описі до цього відео. Тож, починаємо. Я поділяю свій топ на 5 категорій. Перша категорія – топчик. Топчик – це монети, які мені зайшли найбільше. Це мої улюблені монети. Категорія непогано. Це монети, які досить круті, але я не можу назвати їх прям своїми улюбленими. Наступна середні. Середні – це монети, які, ну, власне, не можна сказати, що вони круті, але не можна сказати, що вони погані. Золота середина, скажімо так. Категорія посередньо – це монети, які не дуже вдалися, на мою думку, і можна було б набагато краще. Ну і остання категорія жахливо. Відповідно, це монети, які найгірші, на мою думку. Ранжувати монети я буду як по дизайну, так і по тематиці відповідно. Також хочу уточнити, що монети із срібла і з нейзильберу, які мають однаковий дизайн, я буду ранжувати лише один раз. Почнемо ми з монети, яка присвячена Павлу Глазовому. Це український сатирик, гуморист. Звісно, як я вже казав раніше, серія «Видатні особистості України» не є популярною, і якщо брати саму серію, то її можна було б віднести десь на середину цього топу. Але я буду намагатися навіть монети непопулярних серій об'єктивно, за своїми критеріями оцінки, звісно, розмістити на їхнє місце. Хоча я розумію акцент, який робили художники, такий типу шарж відомого сатирика, але, як на мене, цей дизайн, ну, монети не вдався. Взагалі не вдався. Я б навіть не сказав би, що це посередньо, я б 100% відніс би це до жахливо. Наступна монета 100 років Харківського національного університету міського господарства.
Я не знаю, чесно кажучи, для кого взагалі ця серія вищі навчальні заклади. Мабуть, лише для студентів цих вищих навчальних закладів або викладачів. Але вони зовсім не цікаві ні дизайном, ні тематикою. Але давайте спробуємо якось трошечки об'єктивно розмістити. Я б не сказав би, що ця монета тяне хоча б на середину. І не скажу, що прям жахливо. Давайте ця монета буде посередньою. Наступна монета із серії «Східний календар». Я вже говорив раніше, що я люблю цю серію. Але я б не сказав би, що кожна монета в цій серії має круте дизайнерське рішення. В даному випадку рік кролика я відніс би до посередніх монет. Наступні монети, вони йдуть одним комплектом, але я їх розгляну окремо, хоча вони займуть одну і ту ж позицію. Це державні символи України, наш гімн, наш стяг, герб. І, як на мене, це непогані монети. Я не скажу, що топчик, але непогані. Тому я сразу ці три монети відправляю в розділ «Непогано». Наступна монета – надання Україні статусу кандидата члени в Європейський Союз. Тож, можливо, на політичній арені це цікава тема, але от для монети це зовсім не цікаво. Виглядає відповідно так само, що срібна, що нейзильберова. Я б навіть не сказав би, що це середня. Як на мене, це посередній дизайн. Соломія Крушельницька. Взагалі, Соломії Крушельницькій у нас вже є дві монети у серії «Видатні особистості України». Це остання, новіша. І, як на мене, вона в рази, в рази краще, ніж та, яка вийшла першою. І, в принципі, крутий дизайн. Гарно зроблено, я навіть віднесу це в топчик. Мені подобається. Ні, не в топчик, в непогано, тому що топчик це моє улюблення, я не скажу, що це моя улюблена, але це дуже крутий і непоганий дизайн. Наступна монета – це Володимирський собор. Мені подобається серія пам'яток архітектури, духовних скарбів України. Я не до кінця розумію, чому деякі Там собори або храми відносяться в одну категорію, деякі в другу. Ну ок, ну так вирішив НБУ. І мені навіть подобаються монети в цій серії, але не всі. А ось якщо взяти Володимирський собор, то він мені прям дуже не подобається. Не знаю, його розхвалюють, багато кому він подобається, можливо, за рахунок буклета. Я не збираю буклети, я не отримую естетичного задоволення від цієї картонки. От, я оцінюю саму монету, і монета мені не подобається. Можливо, за рахунок там подруку, ну він якось сюди не вписується, на мою думку. Тому я віднесу цю монету, якщо не в жахливо, ну то посередньо точно. Наступна монета – Державна служба спеціального зв`язку та захисту інформації України. Це щось із того, про що я говорив в попередніх відео, типу монети розвідки. Але якщо там повезло з самою емблемою розвідки, то тут монета, що не цікава, що виглядає вона не цікаво. Навіть дуже не цікаво. Я віднесу її до категорії жахливо. Ведмідь бурий. Я вже говорив, що це моя улюблена підсерія. Серію флору фауну я люблю, хоча не кожна монета мені в ній подобається. Саме за тамподруку, але оцей тамподрук, він крутий, він гарний, він правильний і це одна з моїх улюблених монет, відповідно, вона не може бути не топчиком. Анна Ярославна. Як на мене, не можна сказати, що вона чимось крута, але й не можна сказати, що вона чимось погана. Давайте розмістимо її в категорію середні. Сили спеціальних операцій. Чесно кажучи, із цих цинкових десяток перших мені мало які монети подобаються, вони зроблені грубо, негарно, є винятки, але от сили спеціальних операцій. Ну, я розумію, що ці десятки тоді планувалися як обігові, але по факту вони не були в обігу, як нинішні десятки. І зрозуміло, що до обігових там менше буде вимог, але ну реально, ну от вона не гарна. Можна було придумати набагато щось цікавіше. Я її також розмістю в серію жахливо.
Ой у лузі червона калина. Ну, насправді непогана монета, але так, ну, тема трошечки висосана з пальця, як на мене. Ну, все ще її розмістю до середніх. Військово-морські сили. Уже говорив про це, це жахливо. В єдності сила. Це не монета, це жетон якийсь. Ну, блін, ну цього там под руку тут натискано, блін, пів монети, воно якось не виглядає естетично, не виглядає красиво, не виглядає унікально. Це просто якась наклейка, вирізана з шкільного атласу. Не знаю, це жахливо. 24-ті зимові Олімпійські ігри. У нас майже кожен рік є монети, присвячені Олімпійським іграм. Мабуть, не рахуючи цього року, але, як на мене, не завжди там крутий дизайн і цікавий. І от оцей дизайн я теж не сказав би, що він цікавий. І навіть не сказав би, що він середній. Він посередній, на мою скромну думку. І остання монета, яка в нас залишилась, це срібна монета Сад божественних пісень. Могло бути цікавіше, але й не повний нуль. Тому середній. Якщо вам подобаються мої відео, які я викладаю на цьому каналі, будь ласка, підпишіться на цей канал, якщо ви ще досі не підписані. А також за можливості поширюйте це відео серед своїх колег-нумізматів. Дякую всім за увагу.